Коротше, взагалі можна сказати, що я закохалась в жінку? Ну, знаєте, ви знайомитесь з людинкою, а вона вам така мерзка, ой-ой-ой. Вони дойдуть і вб'ють, не знаю, російськомовних в Донецьку. Головний герой цієї книжки – противний мужик. Я читала і думала, не закінчуйся. Ти такий думаєш, господі, якби я вінішка випила, я б точно так же от це відверто говорила. Прочитані книжки без напряга. сто вісімдесят сантиметрів у людинки. Він приходить, а в нього дитина. Він такий, йо-моє, ти що тут робиш? Привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. Тема цього випуску – прочитані книжки. Прочитані книжки без напряга. Я просто їх читала, кайфувала, в парк брала, в ліжечко брала, в машинку брала, з подружками гулять брала. Просто читала і хочу вам про них розповісти. Зараз буде класна книжка, яку я просто я, я читала і думала, не закінчуйся, ти мені так подобаєшся. Я тебе купила, тому що ти красива, а виявилась і ще така кайфова. Я говорю, далеко поклала, про книголюби. Бляха, наскільки ахірітельна ця книжка. Це мій найулюбленіший ромком. От ромком, що це? Це романтична комедія, <laughs> до речі. Я просто закохалась в головного героя, в головну героїню, в їх стосунки. Боже, в стосунки їх стосунків, в усе. Почнемо з того, що головна героїня, вона не шаблонна, вона не шаблонна, бляха-муха. Це не якась манюся, сісюся, сімпапуся. Це жінка сто вісімдесят сантиметрів. сто вісімдесят сантиметрів. Я тричі перечитувала цю сторінку, щоб зроз-, щоб така, господі, серйозно? Не якась там дюймовочка, сто вісімдесят сантиметрів у людинки. Вона висока жінка, самодостатня, знає, чого хоче. У неї не виходять відносини, тому що вона вибирає себе і вибирає свою кар'єру. Вона цілеспрямована, вона прораховує кожен крок на п'ять кроків вперед. Вона красива, розумна і висока. Любить підбори. Я читала і, знаєте, я вважаю себе досить високою людиною. І в мене з дитинства проблеми з тим, що маю комплекси свого зросту, ну, комплекції зросту. І я не ношу каблуки, підбори, я не ношу, тому що здаюсь собі кобилою високою, а що там подойду, а мужчинчик ніже, ніж я, а якось некомфортно, мужчинчик має бути вищий. Собственно, а тут вона така, альо, мужчинчик, якщо ти боїшся мене через те, що я висока, то нахер ти мені такий потрібен? І вона, бляха, права.
Я просто, я в такому захваті від цієї героїні була. Я читала про неї і думала, ти ікона просто. Персонаж, за яким цікаво наблюдати. Коротше, я взагалі можу сказати, що я закохалась в жінку. Ну, тупо тут, я, вибачте, так, така емоційна історія. Е, я просто думала, будь моєю жоною. Якщо хтось в цій книжці комусь ти там не сподобалась, він дебіл. Бо таких жінок, як ти, от днем з огнем не сищеш. От. Розкажу про нього. Блін, теж класний чувак. Класний чувак. Я не знаю, як можна було написати такого емпатичного, розумного, розуміючого, турботливого. Він поважає її кордони. Він каже, що вона красива завжди в будь-якому випадку, в будь-якій своїй там позі, не позі, неважливо. Тут еротичні сцени написані так, що ну дітям їх читати можна, настільки вони приємні і легкі, і немає там ніякого, не знаю, що ти в краску впадаєш. Дуже красива книжка, дуже круті відносини. Що ще розповісти? Про те, що тут є ще лінія стосунків із сестрою цієї головної героїні, і в кожних з них є свої там сімейні якісь проблеми, переживання. І воно все, блін, не витягнуто із пальця. Ти читаєш і віриш в ці проблеми. Бо, наприклад, от у цієї героїні ніколи не було батька, і вона слухає про там, як їй цей хлопець розповідає про свої стосунки з батьком, і вона сидить, і ці її думки, вони настільки мені близькі, коли вона сидить і думає, блін, я так хочу його зрозуміти, але я не знаю, як це мати батька, і мені дуже важко зрозуміти його проблеми. І я сижу, думаю, да, чорт, типу, чорт, хай йому грець. У мене така сама історія, коли люди розповідають там, типу, там щось з батьком чи ще щось, бо в мене його не було. І мені дуже важко, як це, переживати, сопереживати цій людині, співчувати. Ну, співчувати – це не те слово, це типу співно відчувати. От, типу, мені настільки подобалось знаходити в цій героїні якісь свої риси, що, мабуть, того я так і сильно <laughs> закохалася в цю героїню. Тому що написано по-людськи, по-людськи, круто. І останнє, тим, чим закінчилась ця книжка, я така, нічого собі, вона вибрала себе все одно, навіть попри все вона вибрала себе, і там тіпулечка вже рішав, що йому робити. Це круто. Коротше, дуже раджу. Книжечка дуже красива як тут, так і всередині. Мені нравиться. Наступна книга «Доця».
Знаєте, от коли у вас ранка загоїлась, так, типу взялась корочкою, от оця книжечка — це та, що приходить, розковирює цю рану, сипе туди солі і додає ще зверху. Це, це про Донецьк. Про Донецьк чотирнадцятого року, про окупацію Донецька, про момент, коли російські війська зайшли в Донецьк, як люди реагували на них, як вони їх чекали, не чекали. От ти читаєш, і тебе просто хвиля за хвилею накриває Майдан, накриває аеропорт, накривають е, захвати адміністративних будівель, е, накриває Боїнг, який був збитий російськими, е, російськими військовими з території Донецька. Це все кожен раз тебе просто холодною хвилею. І от ти читаєш, розумієш, не можна забути, не можна не думати, не можна проігнорувати, потрібно знати, пам'ятати. Це не це художня книга, це не автобіографія або е, якась історична штука. Але всі ми пам'ятаємо е, Майдан, і тут описано, як в Донецьку люди дивились телевізор і як вони реагували на цей Майдан, що вони вважали, що там дійсно бандерівці, що це все вони дійдуть і вб'ють, не знаю, російськомовних в Донецьку. Це, ну, це те, що потрібно. Вважаю, такі книжки потрібно давати читати дітям, щоб е, майбутнє покоління розуміло, що ми проходимо зараз, що ми проходили тоді, і що не можна допустити проходити в майбутньому. Головна героїня – це доця, всі її так називають, е, і вона не, доне... не донечанка, вона дівчина із заходу, яку просто, ну так склались обставини, відправили до бабусі у Донецьк. Вона україномовна, і з неї трошечки підсміються, так, але все одно вона вибудовує свою кар'єру в Донецьку ще тоді, до, до воєнному. До чогось іде, відкриває свої таланти. Вона працює, у неї розвивається бізнес, да, теж з усіма якимись своїми подколодними камнями, е, з кришами, з якимись ограбленнями, з бандюгами, все це є, але вона живе своє щасливе життя, вона змогла заробляти великі гроші, об, о, обезпечить, слово. М? Обезпечить. Вона змогла забезпечити свою бабусю, яка її прийняла. У неї все супер. І тут той день, коли е, починає захвачувати адміністративні будівлі, вона це все бачить і вона приймає рішення, що також вона не буде стояти осторонь, вона йде в партизанський рух, вивозить людей, возить нашим хлопцям продукти, е, катається е, з, оце, з сірої зони, там, де зона бойових дій. Вона готова віддати своє життя, тому що вірить, що кожен її крок, кожна її машина з помідорами, огірками, <laughs> з турнікетами або броніками, вона наближає перемогу. Знайомо? Скажіть? Типаж цієї героїні мені дуже нагадує типаж героїні, яку, про яку я розповідала в минулому випуску. Там дії відбуваються в Парижі під час Другої світової війни, під час окупації німецької. І, знаєте, це просто трошечки повержує в шок про те, що історія, вона насправді циклічна, вона повторюється. І все, що переживали люди тоді і зараз переживаємо ми, воно все циклічно і все це було. Тому раджу перейти, подивитись той випуск, той, <laughs> той випуск і поставити лайк, якщо вам сподобається, колокольчик, підписатись. Да, і, будь ласка, не ігноруємо цей випуск, ставимо тут теж лайки, колокольчики, пишемо коментарі. Ми не, не е, б'ємо лежачого. Класно я придумала? Не б'ємо лежачого, пожалуйста, над моїм відео. Давайте я вам тут розпинаюсь, а вам зовсім трошечки зробить, написати ручками коментар. Дякую. Просто раджу прочитати, нагадати собі ще раз і дати почитати другу. Мені нравиться. Далі у нас отака маленька книжечка на один вечір, але вона дійсно, повірте, того варта. Знаєте, ви знайомитесь з людинкою, а вона вам така мерзка, ой-ой-ой, ти думаєш, ні, точно з нею спілкуватися не буду. От уйди, пожалуйста, не хочу. А потім ти випадково зустрічаєш її ще раз, і ще раз, і ти такий думаєш, тю, а вроді нормально, а що це я так зразу стартанув, вроді непогано. Головний герой цієї книжки – противний мужик, противний чоловік, але в нього є на це причини, в нього загинула його дружина вагітна. Він залишився сам в книгарні, яка була їх спільною справою. Ця книгарня нагадувала всюди про цю дружину. Він не міг відпустити і, якби, знаєте, оце жив, себе жаліючи. Там. По четвергам напивався, людям хамив, на книгарню болтик поклав і так далі. Але йому в один прекрасний день в книгарню підсовують чужу дитину. Він приходить, а в нього дитина. Він такий, йо-моє, ти що тут робиш? А дитина така в два рочки вже йому каже, ну так от, так от, я тут, я тут. І він розуміє, що ну, типу, матері немає у цієї дитини, він з нею йде до поліції, намагається знайти, звісно. Але щось цій дитині так його зачіплює, що він не готовий віддавати цю малу е, в якусь там батьківську опіку, де він не може бути певен, що з нею будуть хорошо поводитися, бо дитина одразу показалася дуже кмітливою, дуже смішною і якось зацепила його. Врешті-решт, ця дитина залишається в нього, він її е, вдочеряє, да? <laughs> Бере опіку над нею. І е, ця дитина змінює його. У нього з'являється сенс життя, він розуміє, що, блін, жити можна. Він дозволяє собі почувати щось, він починає щось робити в цій книгарні. Загалом книжка про те, як любов може надихнути на круті справи, змінити людину, дати їй другий шанс, тому що він уже на своєму житті поставив, м'яко кажучи, хрест. Тому, що я можу сказати? Ця книжечка читається, ну, дуже швидко. Типу, її береш в метро, на роботу їдеш і погружаєшся в дуже приємну, теплу атмосферу, оці їхні діалоги. Ти такий думаєш, господі, якби я вінішка випила, я б точно так же от це відверто говорила. І вони класні, вони не, не притягані за вуха, вони дійсно цікаві. Мені не сподобалась кінцівка насправді, тому що, ну, щось я так якось трошки іншого очікувала. Але вона може бути, тому що це життя, і в житті може бути будь-що. Тому, будь ласка, книжка «Кайф», маленька, коштувала взагалі, я її купила, <laughs> того що вона дешева. Вона коштувала в магазині двісті п'ятдесят дві гривні. Я вибачаюсь, де ви такі ціни бачили? Дуже раджу, мені нравиться. Якщо ви досі тут і ви додивили до цього місця, до цього моменту, я вам безмежно вдячна. Я прям настільки вдячна, що якби знала, там кавою би пригостила. Але е, що? Що ви, знаєте, саме ви допомагаєте моєму контенту розвиватися, а власне українському ютубу розвиватися, а це значить робите хороше діло, а за хороше діло, то що, треба лайк поставити, коментарік шльопнуть, е? Ну зайди, напиши, або тобі нравиться, що не нравиться, критика, похвала, все буду читати, відповідати. І побачимось в наступних випусках. Всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.